Пане Юрію, отже, ну давайте про КНДР, Путін і КНДР. Тут якось, як на мене, досить нерівноцінний обмін. Так, Путін, судячи з усього, ну наскільки ми розуміємо, з відкритих джерел, він розраховує на боєприпаси і техніку, відверто кажучи, радянських зразків, а натомість може надати, ну, там, допомогу в розробці ядерної зброї. Можливо, щось хтось не договорює, тобто в чому ще може бути інтерес у Путіна, окрім тільки військової техніки?
Ну, мені здається, все-таки для нього зараз інтерес саме в Кореї – це саме більша частина військова техніка. І з того, що може стара радянська, що може дати саме Корея по запасах, хоча вони теж ті запаси не бездонні. Інший фактор – те, що він може там просити якось активізувати якісь там звичні корейські провокації, які вони роблять проти Південної Кореї, в Японському морі проти Японії ракети запускаючи, щоб трохи відвернути увагу Заходу від україно-російської війни. Але тут слід розуміти, що навряд чи це вдасться, тому що для Кім Чен Іна і для взагалі корейського режиму теж критично не влазити в жорстку конфронтацію зі своїми сусідами, в тому числі які користуються підтримкою США, тому що вони розуміють, що якщо буде перейде на певна межа, то звичайно, може владу на якійсь частині території до кінця вони не втратять, тому що все-таки фактор ядерної зброї, яку фактично в обмеженій кількості, якою володіє Північна Корея, це такий стимул не втручатись туди. Але якщо будуть зовсім дуже різкі кроки, це із тої ж військової точки зору, з технологічної, західні союзники, Південна Корея разом з Японією, вони зможуть, на базі Японії, по суті, базуючися, Японія вже останніми роками потрохи відроджує армію, набирає її потужність, вони зможуть завдати дуже важкого удару Кім Чен Іну. Тим більше, що Північна Корея дуже залежить від зовнішніх поставок досі. Звичайно, не так, як в 90-х, коли там був по факту голод, але з великою мірою залежить, і є, звичайно, кордон Китаю, кордон Росії, але його перекрити не є також великою проблемою якоюсь, тому що там не такий він довгий. Тому я думаю, попри ці всі прохання, воно, якщо буде здійснено, обмежиться якимись такими провокаціями, як вони були до цього, без перетікання до реальних ударів, де є з масовими жертвами. А от щодо поставок, ну поставки будуть, очевидно, хоча не факт, що в такому об'ємі, які були восени минулого року, тому що насправді то ми тут бачимо, ця поїздка дійсно певною мірою Блінкен правий, тому що велика надія була на Китай, вочевидь, Путіна, і тепер він змушений, не отримавши достатньо того, що він хотів, хоча він дав Китай підтримку, надає на дипломатичному рівні, на рівні технологічному, але цього недостатньо. Тут і зараз, на ближчі місяці, треба боєприпаси, які поки що Китай не дає і дозволяє, в принципі, очевидно, він дозволяє своїм союзникам, як Північна Корея чи Іран, щось давати Росії, але каже Путіну напряму з ними домовлятись. Тобто, насправді, якщо би Китай хотів, він би міг покомандувати, вони би самі без ніяких таких вагомих візитів, можливо, би і зробили ці поставки. А по факту ми бачимо, що змушений Путін і прямо їхати на корейську територію, тоді, як раніше була минулого року зустріч восени саме на російській території, приїжджав Кім Чен Ин, по-перше. І тоді саме чітко говорилося, що саме ці боєприпаси, вони покликані на півроку забезпечити певні провали російської армії для того, щоб запрацювали нормально заводи, патронні і так далі. Ну, які так працюють, але от їхнє збільшити достатньо їхній рівень. Прогнозували, що Росія зможе це зробити за півроку, але, вочевидь, вона змогла наростити, але поки що цього недостатньо. Можливо, теж фактор склав недостатності певних навіть енергетичних забезпечень, тому що удари по НПЗ – це не тільки по нафті удари, удари по паливу, які критично важливо в певних ланках промислових. Тому, очевидно, Росія нарощує своє виробництво, але досі потребує нової порції допінгу з боку Кореї, тому саме він туди і поїхав.
Ну, до речі, попередили і Китай. Генсек НАТО Єнс Столтенберг звернувся до Пекіна, мовляв, якщо він не змінить своєї політики, то доведеться зіткнутися із наслідками підтримки агресії Росії проти України. За словами високопосадовця, нині Китай підтримує військову машину країни-агресорки, а також намагається зберегти дружні відносини з європейськими союзниками, але це не спрацює в довгостроковій перспективі. Ну, а сам Китай...
Ну, тут щодо Китаю би не був такий оптимістичний, тому що нібито Захід зможе реально на нього натиснути, тому що сам Захід зав'язаний економіку Китаю, економічну торгівлю з Китаєм.
Ви знаєте, що я просто ще хотів додати, що сам Китай каже, що а ви на нас не перекидайте всі ці проблеми, так, ви розберіться в себе в НАТО і не треба з нас робити агресора, розумієте?
Тобто це
Тут хочеться зрозуміти, ну, це така хороша спроба зробити хорошу міну при поганій грі, чи, ну як, ну все ж видно, все ж зрозуміло.
китайська політика, вона однозначно залишається, хоча вона проросійська, вона прихована проросійська, тому що До кінця прямо Китай військово не допомагає. Допомагає, так мовити, приховано, зокрема, промисловість російську ВПК підтримує. І він постійно говорить, що він єдиний тут, і Захід, і Росія в війні, а він єдиний закликає до миру, до стабілізації, до недопущення так само ядерної війни. Китай постійно про недопущення застосування ядерної зброї не тільки говорить, щоб там Путін схаменувся, але загалом, щоб показати світові, наскільки він миротворчий і на сторожі, так би мовити, порядку світового. Тому це дуже для нього важливо, і ми побачили вплив Китаю, що багато країн до нього прислухаються в третьому світі, які не приїхали на конференцію в Швейцарії, чи які, скажімо, поки не підписали цю декларацію.
Угу.
Тому що не тільки що є певні економічні зв'язки, політичний тиск, але й вже певне реноме створюється дипломатичне.
Ну і так, і тут хочеться просто додати, що з одного боку Китай намагається там просунути якийсь свій, ну, умовний мирний план, так, або оновлений мирний план, і при цьому каже, так а ми осторонь стоїмо.
Тобто цим треба.
Ми ж ні за кого. Але якось воно так не працює, ну чесно.
Він спекулює, що він реальний справжній посередник, тому що він не задіяний безпосередньо.
Угу.
Це є риторика Китаю, що Захід поставляє зброю, Росія воює сама, а Китай збоку, він нібито такий весь посередник і за мир.